Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, позитивного часу доби. Так, приготував я тут нам родільне відділення. Застелена чистенька новенька пелюшечка. І зараз з вами будемо відкривати наші інкубатори і дивитися, що ж у нас з Укрптахи навилуплялося. Інкубація проходить у нас в інкубаторі Теплуша Люкс 72 і проходить у нас в Євро 88 Аква. Не відкривав я інкубатора ні одного, ні другого, для того, щоб уже разом з вами відкрити і подивитися, що у нас тут відбувається. Такий хвилюючий момент. Та-дам! І зараз ми подивимося, що у нас тут відбувається. Ось така картина. Тут у нас, значить, що Фоксі Чік. Швиденько їх вибираємо, а потім будемо вже дивитися, рахувати. Ось така куряча красота. Так, тут у нас всі Фоксі Чік і трішки, дивлюся, є голошийок. Риженькі такі красунчики. Ось іще раз для тих, хто питає, чому я не дістаю яйця, не викладаю їх на решітку інкубатора, на сіточку. Курчата тяжко вилупляються, погано з'являються на світ, травмуються. Ніде нічого не травмується, як можете бачити, ніде нічого їм погано не робиться. Всі курчатка нормально з'являються на світ, ніде ніхто не поламав ні ножку, ні голову не запихнув, ніде нічого поганого тут немає. Одне курчатко ось впало під решітку, ну ми зараз його дістанемо. І все буде нормально. Оп, і все. Також гарненьке, живеньке, здоровеньке курчатко.
Не дивлячись на те, що величезна волога, ніхто не задихнувся. Всі курчатка здоровенькі, ще є проклюнуті, ще є ті, що народжуються. Швиденько треба прибрати скарлупки і залишити тих, хто має іще з'являтися на світ. Так. Більшість яєць ще лежить проклюнутих. Ось таким можна допомагати. Бачите, воно вже сухеньке, пройшло всю скарлупу яйця, але не вилупилося. І ось також допомогли, і воно з'явилося на світ. Є такі випадки, коли потрібно допомагати. Якщо немає крові, якщо немає таких признаків, яких не потрібно допомагати, то можна допомогти. Так, все. Тут в цьому інкубаторі у нас все залишаються проклюнуті, з яких ми ще очікуємо курчат. 2 чи 3 непроклюнутих. Ось така картина. І відкриваємо наш другий інкубатор. Наша аква. Остання наша моделька. Так, що у нас тут? Тут у нас голошийки. Голошийки, красунчики і красуньки. Щоб ви бачили, як вилупляються. Ніхто нічого нікуди не докидав, не підкладав. Ось дивіться, яка краса. Просто собі сидять курчатка вилуплені і вже навіть сухенькі.
Замовлення, можна сказати, виконано на всі 100%. Поки ще долуплюються, це курчатка, які... А я не буду звідси вже нічого забирати. Я ці яйця перекладу вже до того інкубатора. Нехай вони вже в одному долуплюються. Як бачите, в акві курчатка навіть з'явилися на світ трішки краще, тому що практично всі. Також декілька яєць залишається тільки. Сюди у нас попали яйця від голошийок. По кінцевій інкубації я розкажу, покажу, що у нас з'явилося на світі, що у нас вилупилось. Ось проклюнуті яйця, щоб ви могли бачити, який результат інкубації яєць від Укрптахи. Ну, поки я задоволений і заплідненням, і виходом. Це у нас перша виборка курчат, кінець 20-х суток. Курчатка на світ з'являються прекрасно. Ніяких претензій, ніяких нарікань немає. Тут всі яйця в інкубаторі проклюнуті. Жодного яйця не проклюнутого в акві не було. І все, забираємо наших голопупиків і перекладаємо до коробки. Я їх сюди поклав, бо сюди ближче. Інкубатори стоять разом. Зараз їх швиденько до загальної коробки. Так що ось вам ідея для бізнесу. Беремо яйце в Укрптахи, купуємо інкубатор у теплуші, вилупляємо ось таких прекрасних голопузиків. Сиди, грійся. Беремо коробку і пендлюємо на базар. Припендлювали на базар, вмостилися. Прошу пані, прошу пане, беремо гарних курчаток, м'ясо яєчку, несушечку для вашого двору в самий раз. Отак.
Отак. Ще такі мокренькі, ми їх залишаємо в інкубаторі. І швиденько, ось все, що залишилося в інкубаторі інкубуватися. Накриваємо нашу кришечку, вмикаємо інкубатор в мережу і залишаємо до повного завершення інкубації. А ось те, що у нас залишилося в акві. Ось такі, дивіться, вилупилися красивезні ціпульки. Масіки. Так, тут у нас Фоксічик і іспанка голошия червона. Я тримав білу далматинець, тримав кольорову геркулесну голошийку і була червона. Дуже мені сподобалася геркулесна голошия. Є відео на каналі, можете, кому цікаво, передивитися. Дивіться, які ми гарненькі. Буквально за 5-6 годин ось такий гарний масовий вихід курчаток. Довго я їх тримати не буду, декілька днів, щоб вони укрепли, вигрілися і відправляться вони до своєї нової власниці, яка, власне, їх і замовляла. Прошу пані, ціпки готові. Ось така краса. Чорнобривчики такі з'явилися на світ. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей. Ціпунятка. Через тиждень має бути знову таке саме поповнення. Подивимося, що у нас буде з другої посилки.